Я координувала коаліцію за вільну від тютюнового диму Україну. Зараз, якщо є курці, можливо, хтось скаже, що питання куріння, курити чи не курити, це мій власний вибір. Але я хочу сказати, що ваше здоров'я потрібне зараз країні, потрібне суспільству. І відповідальність за ваше здоров'я лягає на кожного з вас. І тому перед тим, як гробити власне здоров'я надмірним споживанням алкоголю, тютюну, малорухливим способом життя, ви подумайте про країну. Україна, на жаль, в лідерах за смертністю у працездатному віці. Хоча завдяки антитютюновій кампанії нам вдалося і скоротити кількість, рівень споживання тютюнокуріння і навіть зменшити захворювання серцево-судинне і так далі. Але тим не менше, надзвичайно важливим є позиція країни щодо неінфекційних захворювань, пропаганда здорового способу життя. І тут "Самопоміч" буде дуже багато докладати для популяризації, для того, щоб здорового способу життя, для того, щоб зростала тривалість життя. Тому що високий рівень смертності людей в працездатному віці, він також відбивається і на ВВП. І ми це теж повинні свідомо розуміти.